Разом з транспарантами «Не знищуйте малий бізнес, просимо залишити наші торгові місця» кілька десятків підприємців заповнили сесійну залу. Сюди шукати вихід із ситуації прибули мер міста, заступник губернатора та очільник робочої групи щодо впорядкування несанкціонованої торгівлі в області.
Чтобы еще раз открыто, глаза в глаза, обсудить эти вопросы и познакомить вас с той работой, которая проводилась на протяжении последнего времени, а также те результаты, которым мы собираемся вместе с вами достичь. Начать работу, позволившую в конечном итоге иметь нормальный, цивилизованный и подъезд, и подход, потому как вся ваша работа с вашим участием, так сказать, предоставления этих услуг, она направлена на население.
Мер міста Сергій Одарич наголосив, що після подій навесні цього року частина торгівців таки пішла з тротуарів та проїжджих частин. Так, зі стихійного ринку навколо центру дитячої та юнацької творчості перенесли 25 місць. Ще 28 підприємців уклали угоди для роботи на промислових ринках. В період переходу на нові робочі місця мер пообіцяв лояльні податки та збори.
Із 100 гривень фіксованого податку ми опустили ставку до 60 гривень для того, щоб стимулювати перехід підприємців для торгівлі саме на спеціалізованому речовому ринку. Так само були знижені, тримаються нижче фіксовані ставки на ринку по вулиці Ярославській. Міська рада готова і сьогодні переглянути ці ставки і ще піти на зустріч підприємцям.
Виступ міського голови постійно переривали вигуки із зали. Між самими мітингувальниками не було солідарності. Одні хотіли порозумітися, інші – конфліктувати далі. Попри гамір, міська влада дотримувалася обраної стратегії і надала підприємцям повний перелік місць для законної торгівлі. Сьогодні вільними залишаються 175 місць для непродовольчої та 100 для продовольчої торгівлі. Утім, присутніх така перспектива, як і раніше, не зацікавила.
В течение 3, а может быть, даже 4 лет мы возвращались к этому вопросу и предоставляли места тем людям, которые торгуют на Гоголя, на Смелянской и на Благовестной. Сколько бы мы ни давали мест, все равно возвращаются к нелегальной торговле.
Коли обуреним мітингувальникам надали слово, їх представник заявив, торгівля на вулиці більш прибуткова, ніж у запропонованих владою умовах, тож підприємці просять повернутися на свої так звані робочі місця. За це вони згодні прибирати і створювати благоустрій навколо або йти працювати лише на комунальний ринок.
Він же хоче зробити красивим місто. І ми хочемо, щоб місто наше було красивим. Але нас на помийку не треба виганяти.
Не треба нас заганяти в закутки. Нас заганяють туди, де ми не заробимо ні копійки. Не то, що щоб оплатити налоги. Ми сім'ю прогодувати не зможемо. Якби там були нормальні робочі місця, там би давним-давно вже було зайнято.
Дехто у своїх пропозиціях пішов далі і пропонував перепланувати центральну вулицю міста, аби лише стихійникам було зручно.
Сделать Дерибасовскую или Арбат, как это. Там поместится 500-600 торговых точек. Вот эти все мертворожденные рынки, которые за Макдональдсом, можно туда убрать. Машинами можно расширить бульвар Шевченко, убрать эту аллею на два квартала, и они там будут спокойно ездить, бо по Гоголя все равно машины не ездят. Огородить, запретить там проезд, обустроить, построить там киоски в несколько рядов и оставить там торговлю на целый квартал. Поставить там художников. И сюда будут приезжать туристы, чтобы посмотреть на Новый Арбат.
Підприємці жалілися на свою нелегку працю, відсутність доходів з часу ліквідації торгівлі та переконували владців у тому, що вони нікому не заважатимуть. Ось тільки звичайних городян до слова не запросили. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.